Сон Чукчі в чумі. Чукчі в чумі снився сон. Африканський дивний слон. Польку танцював в панамі, ще й притупував ногами. Ось жирафи в піджаках, бегемоти у светрах. Крокодили посміхались і по льоду розповзались. А один на лижі став, щойно рушив, ледь не впав. Лев потрапив у полон, грива, сніжний капюшон. Бурульки на вусах в нього не лякаються такого, а грайливі бабуїни, як звичайні апельсини. Сніжки кидали у чум, розростався дикий шум. Там папуга дражнить лева, зебра сніжна королева, на санчатах дві мартишки лущать кедрові горішки. Доброзичливі лемури осідлали кучугури, не здолає сон дрімота антилопу й бегемота. Звірів на снігу багато, ось таке наснилось свято, навіть дядько носоріг від веселощів знеміг. Тупцюваннями та шумом розбудили чукчі в чумі. Виліз чукча, всіх нема, тільки заметіль гуля. Раптом чукча наш зрадів, слон панаму загубив. Так бува, коли слону дременути слід зі сну. Про пломбір він не забув, упаковку розгорнув, облизнувся, пригостився, в Африці слон опинився.